Пєсков заявив про нібито можливу зустріч президентів, а власне диктатора рашистського Путіна і президента України Володимира Зеленського. Проте, знову ж таки, в Офісі президента вже наголосили, що подібні заяви не супроводжуються, як завжди, конкретикою. Ніколи ми від Росії не бачимо конкретики і виглядають як чергове затягування часу. А як ви вважаєте, чи взагалі можна, знаєте, очікувати зустрічі на рівні лідерів, чи Росія і далі буде відправляти, подібно того, як відбувалося у Стамбулі, істориків своїх на такі зустрічі?
Я пропоную в цій ситуації поглянути від зворотнього. А от ми маємо три зустрічі в Стамбулі. Російська делегація, очолювана Мединським. От що вона досягла? От які є реальні результати? Я зараз спеціально оминаю тему а, обміну військовополоненими і повернення наших цивільних, тому що е, це елемент е, надання змістовності перемовинам. Але що зробила російська делегація для того, щоб дійсно пропрацювати можливість зустрічі на високому рівні? А нічого вона не зробила. Це українська делегація неодноразово піднімала і пропонувала все ж таки напрацювання можливості такої зустрічі. З російського боку нічого не було. Тому коли Пєсков виходить і каже, так на експертному рівні має бути щось пропрацьовано, ну так заміняйте тоді свою делегацію, ставте людей з конкретним мандатом, які будуть дійсно працювати на це, а дійсно не затягувати час. А виходить дуже класно. Що б запропонували росіяни? Давайте ще дробити, дробити, створювати різні робочі групи, три робочі групи в Зумі будуть сидіти, обговорювати щось. А це мімікрія під е, мирний процес і під дипломатію. Це не має жодного відношення до реальних кроків до завершення війни. Тому в цій ситуації, я думаю, що дійсно треба і далі наголошувати на е, передусім зустрічі лідерів перед, і наголошувати на темі якраз організації перемовин на високому рівні. Те, про що заявив і президент Зеленський, те, про що неодноразово заявляє Держдеп Сполучених Штатів і багато-багато інших, бо всі прекрасно розуміють, хто приймає рішення безпосередньо в Російській Федерації. А все інше – це просто, ну, на жаль, такі маріонетки, знаєте, пам'ятаєте, була навіть пісня колись у гурту «Машина часу». От абсолютно воно так і йде.
Ну а ми продовжимо говорити знову ж таки про те, як в Офісі президента відреагували на заяву Пєскова про зустріч Зеленського та Путіна. Адже певні заяви вже звідти також лунають. Ну і в Офісі президента відреагували на заяву щодо зустрічі Зеленського з Путіним. Київ назвав її черговим затягуванням часу. Про це Дописують наші колеги з посиланням на керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Прес-секретар Кремля Пєсков заявив про нібито можливу зустріч президентів Росії та України. Проте в Офісі президента наголосили, що подібні заяви не супроводжуються конкретикою, як завжди, тож виглядають як чергове затягування часу. Позиція України чітка. Ми готові до зустрічі лідерів, написав Єрмак. Керівник Офісу президента додав, що міжнародні партнери підтримують позицію України щодо зустрічі лідерів. Проте українська сторона наголошує, що безкінечне не виключаємо без конкретики дати є неприйнятним. Окремо Єрмак подякував президенту США Дональду Трампу за його послідовну позицію щодо завершення війни та бажання сприяти організації зустрічі. Нагадаємо, Пєсков раніше заявив, що Путін не відкидає зустрічі з Зеленським. У Кремлі додали, що її проведення можливе лише після підготовки на експертному рівні. А далі поговоримо і про ті події, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, адже в Бердянську знеструмлено ремонтну базу росіян. Про це повідомили у ГУР. У тимчасово окупованому Бердянську пізно ввечері стався вибух на електропідстанції. Вона постачає електроенергію на промислові потужності колишнього заводу. Про це також повідомляють наші колеги з посиланням на головного, головне управління розвідки Міноборони України. ГУР каже, що після окупації Бердянська російські військові перетворили цехи заводу на велику ремонтну базу та склад зберігання військової техніки, зброї, розміщення особового складу російської армії. Першими про потужний вибух написали місцеві мешканці у соцмережах, а от пізніше очевидці поширили у пабліках відео та інформацію про те, що з невідомих причин загорілася одна із підстанцій міста, через що на деяких прилеглих вулицях зникла електроенергія. В результаті вибуху та подальшої пожежі на трансформаторах було виведено з ладу підстанцію, яка постачала електроенергію на підприємство з ремонту російської військової техніки. Остаточні наслідки вибуху та розмір завданої шкоди нині уточнюються, але нагадаємо, що нещодавно вночі в окупованому Бердянську було досить таки гучно. Вибухи лунали навіть у Приморську, ну і тоді окупаційна влада перекидала і перекривала, власне, виїзд на косу. Ну і знову ж таки бачимо, що досить часто такі вибухові новини лунають звідти, як із тимчасово окупованого півострова Крим. Вчора ми з вами також говорили про міні-павутинку, яка відбувалася на аеродромах, у Саках, зокрема про це повідомляла і Служба безпеки України. Ну а також бачимо, що і вибухи лунають на рашистській території. Ця ніч не була винятком, адже цієї ночі Ростовську область на Ерефії масово атакували добрі дрони, про що вже також доповідають росЗМІ.
Ніч проти п'ятого серпня українські дрони атакували Ростовську область. У кількох районах виникли пожежі. За словами місцевих жителів, щонайменше десять вибухів пролунали над містами Міллерово, також у станиці Ростовської області. Очевидці повідомляли про роботу нібито протиповітряної оборони по українських безпілотниках, ну і навіть було повідомлення про перебої з електропостачанням. Що ж іще відомо? В мережі писали, що на кількох вулицях у Міллеровому зникло світло. Також заявили, що, мовляв, сталося технологічне порушення в мережі суміжної мережевої організації, що призвело до часткового відключення споживачів. Також місцеві розповіли, що після атаки в районі залізничної станції спалахнула пожежа. У мережі чимало кадрів з цим полум'ям уже поширюється, одне із них ви бачили на своїх екранах, ну і окремі телеграм-канали стверджують, що вони справді зняті на станиці Тацинська після червоної водонапірної вежі, і за пожежею на кадрах зображено місцевий елеватор. Знову ж таки, бачимо, що вранці виконувач обов'язків губернатора Ростовської області уточнив, що регіон перебував під масованою атакою дронів, і кілька районів були під атакою. Зокрема, йдеться про те, що пожежа на залізниці була, але посадовець чомусь промовчав про це, нічого не сказав, він лише зазначив, що нібито спалахнув навіс у дворі приватного будинку. Ну що би ще він сказав, як завжди у рашистської влади немає ні постраждалих, ні руйнувань. Ну і до слова нагадаємо, що у ніч проти четвертого серпня дрони також атакували і Волгоградську область, і тоді вони там уразили залізничний вузол.